Приміщення колишнього дитячого садочку стає по-справжньому небезпечним для мешканців. І не лише через гори скла під ногами і незрозумілі компанії, які вподобали собі це місце, а також, наприклад, через ось такі відкриті люки. Якщо, не дай Боже, туди втрапить дитина, наслідки можуть бути дуже трагічні. А на території садочка гуляє багато мам з візочками. Кажуть, діти вже не раз поривалися підняти недопалок чи пляшку, яку залишили бомжі.
Випивають тут і дуже брудно на тій території. Тут часто такі мами, як я, гуляють з дітьми, і ми це бачимо. Садочок дуже закинутий, тут всі вікна побиті. Не знаю.
А не страшно вам тут гуляти?
Вдень наразі не страшно, тому що тут багато мамочок гуляє і світло, а вечором, звичайно, страшно. Тому що тут і скандали, і крики, і бійки бувають часто.
Приміщення пустує з жовтня 2011-го, коли звідси виїхала Сихівська райадміністрація, та активно нищити будівлю почали не так давно, розповідають сихівчани.
Буквально протягом останніх півроку почала ситуація так погіршуватися, тому що, не знаю, бомжі, очевидно, активізувалися. Ось, і почало нищитися приміщення, бачите, побили майже всі шиби. Ось, і невідомо кому і для чого це потрібно. Я щодня ходжу повз цей закинутий садочок на роботу і вже 5, та майже 6 років, і можу в порівнянні сказати, як було рік назад, як було 2 роки назад і як є зараз.
Львів'яни нарікають, не бачать, щоб когось це хвилювало, тоді як в райадміністрації запевняють, що прибирають територію. А от про відкритий люк дізналися від нас, пообіцяли відновити, а ми проконтролюємо. За фактами ж нищення приміщення є дві карні справи.
Не так давно були затримані особи, які викрадали решітку, там ведеться слідство. І минулого року також були особи затримані, значить, і справа доведена до суду, вони були оштрафовані.
Таких інцидентів не було б, якби територію садка охороняли, переконаний депутат Василь Горон. Він звернувся до мера, щоб це вирішили.
Це може бути або за бюджетний кошт до терміну вирішення питання відновлення садочок, б) це за інвестиційні певні внески, пайова участь інвесторів, певні підприємства, які входять в місто, чи забудівельники, прописати, мабуть, якась ухвала мусить бути.
Втім, чиновники кажуть, починати охороняти садок вже запізно. Наступного тижня туди мають заїхати будівельники. Та і проектом передбачено залишити лише коробку, все інше будуть перебудовувати.
Перша черга – це всі внутрішні демонтажні роботи.
Ми цього року, до кінця року, всі демонтажі зробимо. В тому приміщенні функціонувала адміністрація. Там все переплановано, значить, перемуровано, було багато кабінетів, всі стіни некапітальні, все прийдеться знести.
Якщо буде належне фінансування, садок планують відновити за 2 роки. Там облаштують 100 груп на 200 дітей. Оксана Лабойко, Олег Кухар. Головні новини Львова.